В Україні тепер 401 парламентар. Сьогодні народними депутатами стали колишня постійна представниця президента у Криму Таміла Ташева та екс-депутат Хмельницької міської ради Богдан Лукашук. Про це повідомив нардеп Ярослав Железняк. Він каже, що Таміла Ташева поповнить ряди «Голосу» і замінить нардепа Олега Макарова, який помер наприкінці жовтня 24-го року, на жаль. Ну а щодо Богдана Лукашука, то він поповнить склад «Батьківщини» замість Альони Шкрум. А президент США Джо Байден провів останню у своїй каденції церемонію запалення різдвяної ялинки біля Білого дому.
Three, two, one.
Цьогоріч ялинка – це 30-футова червона смерека, яку привезли із національної рекреаційної зони Маунт Роджерс у Вірджинії. Святкову атмосферу доповнили музичні виступи, серед яких Тромбон Шорті, Тріша Ервуд та Джеймс Тейлор. Також, окрім головної ялинки, Білий дім прикрашений декором, який символізує мир і світло різдвяного сезону. Байден побажав